І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі М- Мак... Максим Юа. Я бачу, що вам понравився. А, я, вам- я бачу, вам дуже сильно понравилось моє відео у Roblox Fruit. Тому, друзі, буду записувати для вас ще од... Буду записувати для вас. Чому би не записати для вас ще одну серію Blox Fruit? Не бачу разниці. Іду! Ну! І, до речі, друзі, всім гарного перегляду. Давайте доб'ємо ще два левела.
Подивися, що тобі, що я тебе не звільняла, я тебе люблю і хочу, щоб сім'я наша сохранилася.
Поїхали. Один. У мене вже п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч доларів.
Друг друга понімали, він годився, Сталося першої ніколи десь добре І подарувала я тоді йому Дитину родила, всі на Годали, він дуже радів.
Я багатий. <laughs> Да-да, друзі. Один пірат біля фонтанів. Зараз подивлюсь, біля якого фонтана. Який це пірат був біля фонтана?
Ангелінка виховала дітей. Правда, промучилася цілих місяців. Інкубатор був, їздили до неї. І він же приїжджав із сім'єю. Як треба було гроші, він йшов на роботу і вибирав і їхав до неї, до неї. Також.
Нема ніякого пірата.
Емма не розуміє, що сталося з її чоловіком після всього, що вона Жили разом і відмовляються вірити в те, що вони можуть будувати сім'ю через телефон.
Ай, зараза.
Ну, що приїхав він із роботи і каже мені, ти каже, мені мало
Де він? О, блін. Да, да, друзі, я його хоч з... Ну він мені непогано хп зніс, до речі.
Ну, Люда сестра їхня мама.
Да-да.
Ну, багато
Може той фонтан?
що здихає Володимира. Поки я йому
А, чорт, хер його знає.
телефон. Ну, це в сестри нинішньої сестри Ралі, це менша на
Ух, ё-моё.
Багато не балакав, він далі передавав телефон.
Оце мене, конечно, чотири ікс.
Він вже як мені сказав, це я вже й покинула той телефон, він каже, це мені телефон. Ну він каже,
Ой-ой-ой. Тепер... Та тепер мій хід. Ага. Поки мій хід, то він мене бляха-муха винесе. Ви бачите, як він упав? Та що ти робиш? Йохан ти бабай! Чо ти став? Да, умник на матем...
Не балакав, тільки ходив, думав.
Да, умник на математику. Та йду я вже, все!
Ні, такі думки ні, він застав вже, а це йому в себе все ховав.
<laughs> Зараз я подивлюсь. Та наша мені ця труба?
Це було, було просто. Лежав, лежав собі, думав, думав, встав і почав собирати свої речі.
Так, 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 його нема, нема, нема. Ходімо, ходімо. Ходімо, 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 ходімо. Пошли, пошли, пошли.
Поїду, живуть, я ставлю вам, щоб ви колись собі зайдете там до хаті Володіні, молоді, я не буду жити. А я йому кажу, ну куди ти не балакать там, і батьки не пускали, вони вже старі люди.
Та наша тобі та стрілялка? О, трохи розрядно. Ой-ой-ой! Це що було?
Ну, не їдь сюди, не бери, синочок.
Тепер мій вихід. Ой-ой-ой, це що було?
Треба те. Кажу,
Та, друзі, мені про... прийдеться, напевно, статистиці набирати хоча б до п'ятисот доступних балів.
Тоді вже безпосередньо моя людина,
Ай, блін, він мене ще вбиває, та. Та коли воно вже перестане мене вбивати? Ев, ти за що мене так не любиш?
Вона сразу забирає плаття.
Я ж тобі нічого не зробив погано. Пад. Словоч пузата. От пузата я словоч.
Що робила я?
Хорошо, все.
Менше.
Та що ти від мене хочеш? Іди ти в баню вже. От
Не знаю.
де воно?
Та не в сукні я спала. Я в цій сукні не спала.
Та бий давай, чувак, ну що ти, що ти як тупий якийсь?
Маєчку одягала і так спала.
Це, звісно, піпець.
На роботу. Да, одягати щоб, щоб не опоздав на роботу.
Де він?
Він так думає.
О, оце він так відлетів?
Буває, що туалет пройти. А знаєте, Василь, до речі, от
Та яка різниця? Поб'ємо з цим челиком.
то ваша дружина намагається зберегти вашу голову. Чому?
Скільки же хвилин? Думаю, спину.
Насправді бачимо Василя дуже важкий емоційний стан. І дуже справді дуже погано. І лінощі – це такий стан,
Так, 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 де він, де він, де він?
що може викликати травми, що може викликати безсоння, не просинатися, що
Бистро, бистро. Та йо-моє, я тільки три штуки вбив.
важливо
Ну добре, друзі.
вшановувати того, що є насправді, ви тим самим ви вбиваєте себе.
Добре, друзі, лайкосик на каналчик, лайк, підписочка, а я для вас їду готувати третє відео. Всім па-па-па-па.